Ви дивитеся Суспільне Крим. Підписуйтеся на Суспільне Крим у соцмережах.
Примус бюджетників та палаючі агітки окупантів. У Криму незаконні вибори президента Росії. Щонайменше три затримання кримчан за тиждень, що їм закидають окупанти. Пропаганда і озброєні військові. Як проходив кримський псевдореферендум дві тисячі чотирнадцятого і хто за це відповів?
Довгі черги з бажаючих проголосувати на незаконних виборах російського президента в Криму. Таку картинку показує пропаганда. Джерела Суспільного серед освітян на півострові кажуть, бюджетників змушують брати участь у голосуванні та звітувати кураторам. Примус щодо освітян і медиків підтверджують і у русі спротиву «Жовта стрічка».
Для представника окупаційної адміністрації проведення такого заходу і можливість там примусити людей до голосування, можливість там організувати пропагандистську кампанію з просування виборів – це такий своєрідний тест, да, яким він буде звітувати перед своїм керівництвом і потім уже намагатися за допомогою цього якось там просуватися по кар'єрній драбині.
Незаконні вибори в окупованому Криму Росія проводить не вперше. Псевдореферендум, двічі вибори до Держдуми, двічі місцевих депутатів і Путіна у дві тисячі вісімнадцятому. За десять років окупації система проведення псевдовиборів чітко налагоджена, кажуть у громадянській мережі «Опора».
Провести вибори в умовах активної фази війни просто неможливо, і Росія ламає, прогинає своє законодавство так, як їй е, хочеться.
Здебільшого на незаконні вибори йдуть росіяни, які приїхали до Криму після окупації, та колаборанти, каже очільник Кримськотатарського ресурсного центру Ескендер Барієв. Утім, кримчанам уникнути нелегітимного голосування складно.
Нам говорять наші співвітчизники, і навіть ну, деякі намагаються виїхати до виборів із Криму для того, щоб, по-перше, не брати участь в цих виборах, тому що а, тут, ну, не буде, ну, практично немає можливості уникнути цих виборів. Тобто намагаються там, шукають якісь шляхи, але все одно це, ну, скажімо, береться на олівець.
Попри контроль російських силовиків, бойкот цих виборів влаштував рух опору, знищують виборчу агітрекламу окупантів. За останній тиждень спалили понад дві тисячі газет та запрошень на псевдовибори. Натомість розповсюджують листівки із закликом бойкотувати голосування і збирають інформацію про колаборантів.
Жовта стрічка запустила бот, бачимо, А І, який дозволяє жителям окупованих територій безпечно надсилати Нам інформацію щодо організаторів виборчих незаконних процесів на окупованих територіях, які будуть дозволяти розпізнавати ці обличчя, створювати відповідну базу, передавати її уже до правозахисників, до українських державних органів.
Реагуватиме Україна на дії саме організаторів незаконного виборчого процесу, а не учасників, каже аналітик «Опори».
Звичайно, якщо під дулом автомата і під тиском психологічним десь змушують навіть брати участь з точки зору активної, активно брати, тобто взяти, стати членом Д В К так званої. Тому, власне, при першій можливості просто ми рекомендуємо ну, наші правоохоронні органи повідомити про це, про такий факт.
Избирателей. То есть это те, кто вправе принять участие, естественно, в том числе и в
Рахуватиме голоси кримців Михайло Малишев, голова окупаційної виборчої комісії Криму. Він вже допомагав окупантам проводити попередні псевдовибори. Україна його звинувачує у державній зраді. Секретар ер ен бе о Олексій Данілов це голосування на окупованих територіях назвав фарсом.
Ніяких виборів в Росії давним-давно немає. І це питання не тільки до нас, справа в тому, що, звичайно, ми нічого визнавати не збираємося. От, тому що це країна-терорист. От. Інша справа, що це мають зробити всі країни світу цивілізовані, а тут є велике питання.
В українському ем зе ес закликали іноземні держави утриматися від визнання результатів виборів президента ер еф. Парламентарі щонайменше двадцяти країн вже засудили проведення псевдовиборів на окупованих українських територіях. Для міжнародного спостереження до Криму прибули представники Парагваю, Ірану, Лівану та Мальдівів. Анастасія Діденко, Олена Стецюк, Суспільне, Новини Крим.
Щонайменше трьох кримчан затримали російські силовики протягом тижня. У середу вранці співробітники Центру з протидії екстремізму провели обшуки у будинку делегата Курултаю кримсько-татарського народу Едема Дудакова. Його затримали і вивезли до будівлі еф ес бе. Ще одного чоловіка у Криму заарештували за нібито заклики до екстремізму. Йому загрожує до п'яти років ув'язнення. Через буцімто публічну образу почуттів віруючих у соцмережах ефесбівці приходили до ще одного кримчанина. Крім того, у Генічеську, що на окупованій Херсонщині, затримали місцевого жителя, який за версією окупантів брав участь у батальйоні Номана Челебіджихана, який заборонений у Росії.
Мета окупантів – придушити найменший прояв проукраїнських симпатій. З четвертого березня двадцять другого року по четверте березня двадцять четвертого року окупаційні суди винесли шістсот дванадцять постанов про притягнення до адміністративної відповідальності за статтею про дискредитацію російської армії. І більше того, за цей час було уже шість вироків.
Дату псевдореферендуму в Криму Росія переносила тричі. Спершу його призначили на двадцять п'яте травня, потім на тридцяте березня, зрештою на шістнадцяте.
шосте березня, шістнадцяте березня, між ними дев'ять днів підготовки. Зрозуміло було одразу, що е, все те, що е, стосується результатів, Цього, цієї імітації, воно заздалегідь вже визначено в Москві.
Політичний експерт Володимир Фесенко каже, Путін тоді поспішав.
Йому треба було для міжнародної спільноти, перш за все, продемонструвати, що нібито це не акт агресії проти України, не окупація території сусідньої суверенної країни, а що нібито це волевиявлення самих кримчан.
Правозахисниця Ірина Сідова до середини березня дві тисячі чотирнадцятого мешкала в Керчі. Каже, перед псевдореферендумом Росія перекидала на півострів зброю та військових. Активно працювала і російська пропаганда.
Оцей міф про бандерівців дуже довго поширювався. Тобто вони спеціально цю пропаганду нагнітали, щоб людей схилити ментально. Тобто вони спочатку питали, намагалися окупувати мізки, а потім вже окупувати півострів.
Дипломатка і кримчанка Еміне Джепар згадує, на початку березня чотирнадцятого у Сімферополі з'явилося багато приїжджих.
З Краснодарського краю заздалегідь завезли в Крим, ну, я думаю, що тисячі людей, які по-іншому говорять, по-іншому одягнуті. І
У самому бюлетені пропонували обрати з двох пунктів – відновлення Конституції Криму дев'яносто другого року, по суті незалежність півострова, або ж приєднання до Росії. Ірина Сідова каже, тотальної підтримки такого приєднання, як це намагалася показати пропаганда, не було.
Звісно, що були якісь наївні бабусі, які чекали Росію, які ментально застрягли в Сові-, Радянському Союзі. Всі просто сиділи і чекали, що буде. Скільки людей прийшло на цей референдум, ніхто не знає. Були і порожні ділянки у нас.
На території Бахчисарайського району у місцях компактного проживання кримських татар виборчих дільниць не було взагалі, бо не знайшлося добровольців для роботи у них. Українських та закордонних журналістів на дільниці не пускали. Саме голосування відбулося без присутності міжнародних спостерігачів. Згодом російські ставленики в Криму відзвітували про явку у понад вісімдесят і дев'яносто сім відсотків підтримки приєднання Криму до Росії.
За нашими даними, це було не більше, ніж тридцять п'ять. У дві тисячі тринадцятому році е, було останнє соціологічне дослідження в Криму, і тоді десь тридцять один — тридцять два відсотки були ті в Криму, які сказали, що вони за те, щоб Крим перейшов ну, до складу Росії.
Легітимізувати через псевдореферендум окупацію Криму Росії не вдалося. двадцять сьомого березня дві тисячі чотирнадцятого року Генасамблея ООН в своїй резолюції визнала те голосування незаконним і таким, що не може бути основою для зміни статусу Криму.
Annexation of Crimea and Sevastopol.
Прокуратура автономії за десять років, що минули після псевдореферендуму, відкрила сто тридцять три кримінальні впровадження стосовно причетних.
Насамперед, це особи, які своїми рішеннями дали формальний привід, підставу для проведення цього референдуму, тобто це депутати Верховної Ради Автономної Республіки Крим та Севастопольської міської ради. Таке рішення суперечило Конституції України.
Українські суди вже винесли п'ятнадцять заочних вироків позбавлення волі на строк від десяти до чотирнадцяти років кримським депутатам, які у дві тисячі чотирнадцятому сприяли проведенню псевдореферендуму та російській окупації Криму. Анастасія Коваленко, Оксана Дворецька, Олексій Мовсесян, Суспільне новини, Крим.